Малинка наша потрошку відходить. Кабачочок молоденький росте. Лілії мої королівські вже так гарненько квітнуть. А в нас сьогодні настрій на юшку з червоної рибки. Маленьку цибульку невеличку, тому що буду варити її цілою. Ого, маленька, буде смачніша. Ой, яка. Водичка вже закипіла. Кидаю червону рибку ось так гарненько. І сюди цілою буду класти цибулинку. І хай вариться на маленькому вогні хвилинок двадцять п'ять тридцять. тридцять хвилинок уже пройшло. Уже такий гарний такий бульйончик рибний вже вийшов. Накопали ось таку молоденьку картопельку, буду її варити ціліком, щоб було таке гарненько, щоб взяв ложечку цілу картопельку і шматочок червоної рибки і посмакувати юшечку. Хоч на вулиці і спека, але все одно юшечку ми любимо. Проваряться наші овочі, ще зараз додам морквочки. Нарізала морквочку кружальцями, все сюди. І в кінці, уже, коли юшечка буде готова, хай прокипить хвилинок десять з овочами, буду додавати зелень. І ще лаврушечку. Я дуже люблю душистий перчик, можна чорний перчик. І вуаля! І смачненна юшечка з червоної рибки буде готова.